Переходимо до структури зовнішнього боргу України. Тут є цікаві речі. На жаль, на цей момент поки що нема ще даних за перший квартал 2024 року, але є дані, і враховуючи ще те, що поки що американська допомога фінансова, вона якось забуксувала, а з іншого боку, ми поки що отримуємо за останній час в основному суми від Євросоюзу або інших наших партнерів, тобто вони заходять в євро. Тобто тенденція, про яку я буду зараз говорити, вона буде тільки в євро збільшуватися. І так, валютна структура валового зовнішнього боргу України на 31 грудня 2023 року. Що ми бачимо? Що долар Сполучених Штатів 47,7%, тобто це 77 мільярдів доларів, а, наприклад, євро 37,8%, тобто 61 мільярд в еквіваленті в доларах, хоча це номіновано реально в євро. Ну, про що ж це говорить? Про те, що якщо подивитися на саму структуру, то, от, наприклад, така ситуація, коли поступова доля в євро, частка в євро зростає, а частка в доларах знижується, вона була і ще, наприклад, в 2022 році. І якщо подивитися на динаміку, то це дуже показово можна побачити на структурі зовнішнього боргу в 2022 році. Ви бачите, що долар з першого кварталу був 64% від всіх фактично боргів України, а на кінець четвертого кварталу він став 55,7%. А євро поступово зростало з 24,1 до 29,2% в структурі нашого зовнішнього боргу. Тобто для того, щоб обслуговувати наші борги в євро, все ж таки і не наражатися на курсові ризики, було би необхідно ще і Національному банку все ж таки мати більшу частину в євро для того, щоб не мати оці конвертаційних ризиків і курсових ризиків або деякі моменти навіть збитків. Це то, що стосується цієї ситуації. З іншого боку, ми пам'ятаємо, що, наприклад, зараз стоїть ще питання про 50 мільярдів євро, які буде, я сподіваюся, виділяти нам Європа. Вона вже почала виділяти. Ну і поки що не закрите питання про 60 мільярдів доларів від Сполучених Штатів, а це буде фізично впливати на структуру нашого ЗВР. Чому? Тому що якщо європейські партнери нам надають ці кредити в євро і таким чином збільшується доля в ЗВР євро, то, наприклад, якщо буде часткова американська допомога фінансова саме йти в доларах на рахунки Національного банку, ну тобто уряду України, то це буде приводити до того, що структура теж буде змінюватися. Але в цьому варіанті ми заручники саме тої ситуації, яка буде відбуватися по той допомозі і в якої валюті вона буде нам додаватися. Крім того, зовнішня торговля та перекоси у зовнішньої економічної діяльності нашого бізнесу. Це теж таке питання друге, що впливає у нас на Прийняття рішення Національним банком. Да, з одного боку, ми можемо казати, що поступова доля в євро зростає, тому що ми все більше торгуємо з країнами ЄС, але тут є така дуже, і це впливає на стратегічне рішення Національного банку, але з іншого боку є тут така деякі перекоси. Ну, наприклад, така ситуація, що якщо подивитися на частку євровалюти в операціях поточного платіжного балансу, то в 2023 році вона зросла з 15 до 31% у надходженнях та з 23 до 46 у виплатах. Хоча при цьому той же самий долар у надходженнях і виплатах поки що зберігає все рівно, ну я б сказав так, лідерство. Чому? Тому що 67% і 51% відповідно. Тобто от ці диспропорції, вони дійсно, причин їх багато, але чому, ну, це теж не секрет, що є ще і такий нюанс, що значні обсяги коштів наших експортерів та імпортерів, вони проганяються бізнесом через свої закордонні, я б сказав так, прокладки. Тобто часто зареєстровані, наприклад, у тих же самих офшорних, діючих або колишніх регіонах, які зараз поки що працюють, і які в результаті чого заводять валюту саме в Україну, саме уже в основному в доларі Сполучених Штатів. Тобто є такий теж перекос. Ну і тепер висновки. Перше, на поточний момент НБУ все ж таки лише обмежиться запровадженням саме норми опублікування індикатора довідкового значення курсу гривні щодо євро, так само як і долара станом на 12 годину. Тут нічого поганого нема, це буде тільки плюсом для нашого валютного ринку. Друге, жодного реального впливу на курс євро та долара в Україні зараз поки що рішення Національного банку подумати на майбутнє, підкреслюю, подумати на майбутнє про прив'язку гривні до євро зараз не чинить. Тобто це більш така, ну, буду сказати, хайп, який зараз робиться для того, щоб дозаробити на цьому гроші при валютообміні. Третє. Бігти в обмінники зараз і міняти свої долари на євро я би зараз не радив. Чому? Тому що сенсу тут немає. І обмін ваших всіх доларів на євро може призвести тільки до того, що у вас будуть, опять же, не буде диверсифікації ваших ресурсів, і це призведе до того, що у вас будуть підвищені ризики для ваших заощаджень. Чому? Тому що це знизить рівень диверсифікації ваших активів і зробить їх повним заручником ситуації пари євро-долар на ринку. Тому це теж потрібно робити, якщо ви будете переводити щось з євро, це потрібно робити дуже обережно і дивитися, коли це робити. Ну і ще така от вам такий лайфхак, це все ж таки свою рекомендацію щодо диверсифікації своїх грошових, гривневих та валютних заощаджень з горизонтом планування на 3 місяці, тому що ми розуміємо, що війна і що потрібно переглядати кожні 2-3 місяці цю структуру, я поки що залишаю в силі. Тобто 65-70% своїх заощаджень саме в грошовій формі я би зараз тримав би на депозитах або ОВДП в гривні. У кожного інструменту є свої плюси і мінуси, але в цілому, якщо низький рівень коливань по курсу долара, то це для заробітку саме на відсотках. До 30-35% своїх заощаджень я би тримав все ж таки у валюті. І отут таке суттєвий момент, хочу, щоб ви на цьому акцентували для себе увагу. Я би зробив таким чином. От з цих 30-35%, які тримаються у валюті, я би ці суми вже розбив ну, наступним чином. Перше, до 55% я би зараз тримав у доларі, до 35% тримав би у євро, 10% або у швейцарських франках, або у британському фунті. Якщо ви все ж таки звикли працювати тільки з доларом, євро і гривнею, то тоді пропорція виглядала б наступним чином. 65 до 65-70% я би тримав у гривні, до 30-35% тримав би заощаджені у валюті, з яких у доларах 65-70%, у євро до 30-35% від суми з валютних заощаджень. Ну і ще такі два висновка, які можна зробити, це то, що Національний банк все ж таки при поглибленні диспропорції у зовнішній торговлі щодо збільшення частки євро у розрахунках буде змушений поступово, підкреслюю, поступово все ж таки збільшувати свою частину і в ЗВР саме в євро, тому що йому буде потрібно робити ці операції та забезпечувати і зовнішні економічні контракти теж. З іншого боку, саме уряду, а з іншого боку, він робив би це дуже обережно і без надриву. Крім того, я би хотів ще підкреслити, що для того, таким знаковим моментом, коли все ж таки Національний банк зможе щось змінювати, це коли, наприклад, частка євро в наших ЗВР буде десь 30-35, там, до 50% від всіх ЗВР. Нагадаю, що зараз це, ну, дещо більше 8%. І тому це не буде за одну хвилину там, чи за якийсь день. Тому що все ж таки це робить теж велику волатильність саме і, будемо говорити так, проблеми для нашого ЗВР у разі дуже великих стрибків по парі євро-долар. Я вже про це говорив. Ну і п'ятий висновок, що це то, що все ж таки найближчим часом саме за структурою ЗВР Національний банк буде залишатися багато в чому заручником рішень західних партнерів щодо нашого виділення нам міжнародної допомоги, тому що саме у якій валюті вона буде виділятися, в такій же валюті вона в основному і буде знаходитися в ЗВР. Тому ми розуміємо, що якщо буде зростати частка в ЗВР в євро, то будуть зростати коливання, тому що йдуть коливання пари євро-долар, тобто будуть великі переоцінки по ЗВР в балансі Національного банку, що не дуже вигідно періодично для Національного банку. Тому питання таке, будемо говорити про прив'язку євро до гривні, це більш зараз хайпове питання. І зараз я би дуже обережно ставився до оцих заяв ЗМІ, які періодично бувають, і не біг би змінювати свою структуру заощаджень, от прямо за один день міняти євро на долар. А або навпаки, і робив би це дуже обережно і тільки в ті моменти, коли для цього є попередні ринкові умови.